В урочищі Кип'яче два монастирі – чоловічий та жіночий. Жіночий монастир не лише названий на честь Афонської ікони Божої Матері, але й його храм збудований на камінні, привезеному із Святої гори Афон. На всенародну молитву «Реквієм» зібралися паломники-чорнобильці із Черняхівського, Коростишівського, Малинського, Радомського, Володарськ-Волинського, Народицького, Овруцького та Коростенського районів. Прибули також делегації із Чернігівської, Рівненської та Одеської областей, щоб на святому місці помолитися за тих, хто віддав своє життя і здоров'я, ліквідовуючи наслідки Чорнобильської аварії. Відбувався цей захід за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука та депутата обласної ради Володимира Пєхова.
Ну, надіємося, що у нас буде все-таки лучше життя, бо є люди, які цим інтересуються, таких як у нас депутат, наприклад, Пєхов Володимир Анатолійович, який організував це діло, поміг нам і багато допомагає.
Богослужіння за жертвами Чорнобильської трагедії очолив митрополит Овруцький і Коростенський Віссаріон. Вперше на території жіночого монастиря, крім правлячого архієрея, служили митрополит Почаївський, єпископ Васильківський, архієпископ Городницький, єпископ Володимир Волинський і Ковельський та інші архієреї і духовенство.
Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих, усіх померлих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Сьогодні сюди приїхали люди з різних районів, постраждалих від Чорнобильської трагедії. У них зараз є можливість помолитися, є можливість прикластися к святині.
В цей день помолитися за чорнобильців, за здоров'я живих прийшли сотні паломників, адже ж у монастирській церкві зберігаються чудотворні образи, серед яких Державинський кровоточивий спас, ікони Божої Матері, ікона Пантелеймона Цілителя, Святого Миколая, а також мощі афонських старців.
Ми хочемо істинно зрушити в такий спосіб, в такі темпи боротьбу із подоланням наслідків Чорнобильської катастрофи, щоб люди зажили спокійно, мирно і при здоров'ї, і пам'ятали своїх родичів, близьких, найрідніших, які віддали своє життя, рятуючи не тільки область, не тільки Україну, а увесь світ.